В моїй сім'ї на протязі місяця є, ну, десь п'ять-десять заявок від попугайчика до собачки, від собачки до кішечки, потім до свинки, потім ще до якоїсь тваринки. Тобто, якби я прислуховувався до всіх побажань моїх менших дітей, то в мене був би звіринець, зоопарк у моєму будинку. У нас є тваринки. Я взагалі дуже позитивно відношусь до того, що в сім'ї мають бути тваринки. Чого так позитивно? Тому що у дітей формуються такі певні риси характеру, які без тваринок сформувати дуже тяжко. Можливо, тому що вони будуть шукати це спілкування, цей досвід на вулиці з чужими тваринками. От я дивлюся, як мої діти люблять ходити до сусідів, тому що там є собачка, гратись там собачкою, бо у нас є котики вдома, наприклад. То я хочу сказати, що тваринка – це завжди плюс. Звичайно, турбота, ну а куди ж без неї дінешся? Але це, скажімо, такі маленькі мінуси, на які взагалі не варто звертати уваги, тому що цих плюсів набагато більше. А вже яку тваринку брати, скільки тваринок брати, це кожна сім'я вирішує для себе індивідуально. Але це однозначно плюс. І плюс які? Ну, плюс, по-перше, в формуванні таких рис характеру, як людяність, як милосердя, як турбота, як відповідальність. Не всі діти готові брати на себе відповідальність, дбати за тваринок. Ми в нашій сім'ї і це проходили. Хотіли собачку, да, взяли собачку, але навіть старші діти не взяли на себе відповідальність відповідати за собачку. Тобто хотілки дітей і їхня потім поведінка, і відповідальність після того, як в сім'ї появляється тваринка, ну, інколи розбігаються між собою. Тобто діти хочуть, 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 а коли наступає, воно вже є, а тепер за нього треба відповідати, то обов'язки на себе не всі діти хочуть брати. Але ще раз говорю, тваринка – це завжди добре. Це і милосердя, це і доброта формується в такі риси характеру, це співчутливість, це формується відповідальність, це теж треба приучувати дітей дбати за тваринку, якщо це була по ініціативі дитини, ну навіть без ініціативи дитини. Саме основне, не спішіть відгукуватись на всі побажання вашої дитини кожного дня, тому що, так як я сказав, що в мене за місяць мої менші діти, там вже п'ять-десять тваринок теоретично і те хочу, те хочу, те і те, те хочу. Ну, тобто принцип розумної достатності. Да, одна-дві тваринки мають бути, але це вирішує сім'я. І що дуже ще важливо, тут треба вирішувати всім членам сім'ї спільно, і дитина має брати на себе певні зобов'язання. А як я робив це і старшими дітьми? Старшими дітьми я це навіть прописував е, письмово. Ну, старшими це там вісім-дев'ять років, які вже вміють читати, писати. Тому що, знаєте, діти – це таке теж цікаве створіння. Коли воно хоче тваринку, воно пообіцяє вам все, що хоче. А коли тваринка появиться, то через місяць вона скаже, що ні, я таке не пам'ятаю, я такого не обіцяла, я цього робити не буду. То так, визначили на сімейній раді, що ми беремо тваринку, визначили, які обов'язки, хто як відповідає, хто гуляє, хто прибирає, хто кормить. Це все діло прописали, поставили підписи, написали сімейний договір. І тепер ми цього сімейного договору дотримуємося. Тоді це дітей дисциплінує.
І тоді цих плюсів стає значно більше. Ну, от в нашій сім'ї такий досвід. Шановні друзі, всіх запрошую підписуватись на мій ютуб канал. Буду вдячний. Залишайте коментарі, будемо спілкуватись, ставте вподобайки і будемо спільно поширювати українську інформацію на українському ютубі. Дякую.